Такий обід.
Всім добрий ранок. Я вже постриглася. Дивіться, яка я. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні двадцять друге червня. двадцять друге червня,неділя. Я була на базарі. Ходила на базар, скупилась трішки собі. Покажу свої покупки. Значить, помідори, огірочки. Помідори в нас по чому? Помідори у нас по сто гривень, огірочки по тридцять п'ять я брала. Домашні брала в людей, з Вознесенська люди, то в них свої домашні. Так. Взяла такий хлібчик. Сьогодні, може, кума прийде до мене в гості. Кума приїхала з Чехії, то, може, прийде в гості. Мені треба посолити рибку. Взяла рибку, скумбрію, то посолю зараз прямо. От. Що я ще взяла? М'яско взяла. Взяла філейку. Тільки перла аж з базару. Вона ж на, у магазині така сама, ну вже взяла. Так. Що ще? А, фаршика взяла тут трошки. Були, бу- залишився фаршик, та я забрала. Так. Що я ще взяла? Я взяла сир моцарелла. Отакий сімдесят дев'ять гривень. Сулугуні, це сімдесят два гривні. Тунець такий салатний написано. І такий тунець. Цей вже по тридцять три гривні, вже геть дешевий. Був сорок чотири, вже тридцять три. Так. Та і все, да? Все. Оце такі в мене сьогодні покупки. Зараз розморожу цю рибку і засолю.
Так, все, буду переодягатися та й розбирати рибку. Солить. Це рибку я посолила, ставлю в холодильник. Не показувала весь процес, що показувати? Вже показувала скільки раз. Просто почистила, порізала і посолила. Все. Позвонив Сережа, що їде у відрядження і заїде додому. Я йому швиденько напекла млинців. І зараз я їх ось так начиню. Це картопля і печінка. А ще є з м'ясом. Так, ну що, спочатку ці, о, так підстелила воно в мене млинці, і були такі, що не вийшли. З цільнозернового борошна. Зараз я їх швиденько начиню і в духовку. Та й отак. Начиню з фаршем. Такі чималенькі, хороші. По бистрячку. Все, начинила. Про... Тепер я їх у духовку пропечу та і все. Та й будуть готові. Пішли в духовку. Так, тепер займусь м'яском.
Смажу м'яско, потім буду запікати.
Я ще раз бій. У мене кончилася стірка. В тебе
п'ять п'ятдесят. Сережа збирається вже їхати. Така в нього сьогодні машина. Сьогодні він подмінний. Ще не зробили документи на ту його машину. Боже, я підійшла, там так високо, хай Бог милує. <laughs> Це не для мене. А він раз-раз. Молодець. Нічого, що шістдесят років. Боже, я навіть боюсь до неї підходити до тої машини, не то що. А він собі сів та їде, а що? О, Боже. Боже! <laughs> Їде сюди прямо. Ой, молодець. Давай, пока. Щасливо. <coughs> Да, хай Бог милує, хай його Бог береже. Ангел мой, идем со мной. Ты впереди, я за тобой. Кажи, Сережа, так. Молодець, їжджай. Хай твої ангели будуть з тобою. Оберігають тебе.